Коли з середини поля в кут б'ють, мені було важко відбити і так. Ну і коли сам на сам деколи раз було виходили. Я дуже щасливий, що ми можемо брати такі змагання з іншими командами.
Для мене ці враження дуже впечатляючі. Дуже інтересно було грати з львівськими гравцями. Ну, не так, щоб все вдалося, але є <laughs> прогреси.
Чемпіонат почався для нас наразі дуже вдало, дуже хвилювалися хлопці ми перед тим, тому що ми до того дуже готувалися. Нас попри війну, ми старалися хлопцям давати максимально, тобто якісь і збори, виїзди, якісь відкриті тренування на суші і в басейні. Тому для нас це все дуже таке відповідальне було і хвилюючі моменти. Тому на даний момент, на даній ігрі ми дуже задоволені. Надіємося, що наступні ігри вдало зіграємо і дійдемо до фінальної частини.
Приїхали команди, і приїхали із Харкова, із Києва, львівські команди, Ужгород, це вже дуже приємно. Є така радість в дітей, я думаю, десь відволіктися від тих тривог, бути тут. Ну і радість у нас то, що в мене мрія, щоб не було тих тривог і не було прильотів, щоб ми закінчили на хорошому, такій позитивній ноті.